Більше півроку між Україною та Росією триває не лише фактична, а й інформаційна війна. Ще після окупації Криму росіяни оголосили себе в ній переможцями. Нещодавно за підтримки посольства Федеративної Республіки Німеччина представники ЗМІ Дніпропетровщини та експерти в сфері медіа перевіряли, чи дійсно країна програла інформаційну війну. Що з цього вийшло, дивіться у наступному сюжеті.
Ось на такі програми, які стали основною причиною інформаційної війни між Україною та Росією, керівництво останньої щорічно виділяє щонайменше 6 мільярдів доларів. І все для того, щоб не військовими методами, а не менш дієвими психологічними таки розділити Україну.
Старого Гоголя ведь можно слушать. Вот подойдет к нему какой-нибудь Яценюк, а Николай Васильевич шепнет, что, сынку, помогли тебе твои ляхи. Или кому в Киеве не нравится, например, как освещают вести событий на Украине, а Гоголь ответит эпиграфом к ревизору: «На зеркало нече пенять, коль рожа крива».
Надзвичайно велика перевага українців, вважають експерти, полягає в тому, що вони на ментальному рівні суттєво відрізняються від росіян. Ми не погоджуємося на умови інформаційної війни в такому вигляді, який пропонує східний сусід.
Очень сложно бороться с неправдой, порой с откровенной ложью. И в условиях информационной, гибридной войны первой, конечно же, страдает правда. И противопоставить ей мы должны, как это ни странно, правду, не контрпропаганду, а именно объективное освещение тех событий, которые там имеют место быть, с опорой на факты. И вот эта правда должна доноситься, ну, может быть, более агрессивно, что ли, более настойчиво.
Світова спільнота повністю на стороні українців, і це найбільший козир, запевняють експерти. Окрім внутрішнього мовлення, велику ставку росіяни зробили на міжнародне. Одне з найбільших дітищ, канал Russia Today, не виправдало покладених на нього сподівань.
Український інформаційний простір здатний опиратися інформаційній агресії з боку Російської держави. І вже під тиском простих людей мала би змінитися позиція, офіційна позиція керівників європейських держав, які зайняли чітку і конкретну позицію щодо цієї війни, тобто вони підтримують, реально підтримують Україну.
Одна з причин, чому в інформаційному полі Росія завжди буде після України – оперативність роботи та об'єктивність фактів. Лише дійсно зомбована, як кажуть фахівці, людина може вірити російській журналістиці. За статистикою, 2/3 контенту новин присвячені подіям саме в Україні.
Лично я думаю, что объективность, собирание факты и объяснение, объективное объяснение, что происходит, это Остается приоритетным и очень важным. Через фактами надо показать, что действительно происходит.
Своє бачення гібридної війни та її результати озвучив і заступник голови Дніпропетровської ОДА Святослав Олійник. Він наголосив, велике значення сьогодні має те, що саме спільний ворог змусив українців об'єднатися. І у військовому протистоянні, і в інформаційній війні перемога за правдою. Христина Венгеляускайте, Антон Логуш, новини 11 каналу.